Тобто, коли почалась е, повномасштабна війна, у нас було менше п'яти відсотків revenue з Європи і дев'яносто п'ять відсотків в Україні. Весь двадцять другий рік ми ще по інерції, ми ми займалися дуже багато, зараз продовжуємо, у нас там соціальні, гуманітарні проекти в Україні, там не буду зараз про них говорити, це там багато. Але е, ми по інерції займалися нашим основним бізнесом все одно з фокусом на Україну, хоча говорили, що наш фокус Європа. І тільки в кінці двадцять другого року ми реально сіли і сказали, що для нашого, в принципі, виживання і такого існування як бізнесу ми маємо на сто відсотків сфокусуватися на західних ринках, повністю переорієнтували команду, заборонили займатися е, там українськими проектами. І за там два-два з половиною роки ми з цих п'яти відсотків зробили сімдесят відсотків. Але ну, це було дуже складно, це було боляче з купою, ну, тобто, але найскладніше тут навчитися казати ні багатьом проектам, задачам, які не ведуть тебе до, до твоєї цілі. Оце ми пройшли такий трансформаційний шлях за останні роки, і вже можна сказати, що ми така повноцінна, ну, така досить немаленька міжнародна компанія.